Привіт, друзі! З вами Діма Кошовий, і сьогодні я хочу зробити відеоогляд найменшого доступного один S дрона від betafpv air шістдесят п'ять. Зробимо розпаковочку, налаштуємо, політаємо і скажу, чому, на мою думку, це найкращий вибір для новачка в дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні. А перед тим тисніть на вподобайк та підписку, якщо досі цього не зробили, і погнали! Ну що, друзі, розпаковка. Ось в такій коробочці іде дрончик betafpv. Це версія E L R S встроєна. Freestyle. Є ще racing версія, вона трохи потужніша, трохи більш дурна. Але оскільки це дрончик для приміщень, то я вважаю краще взяти freestyle версію, якою буде легше керувати, особливо якщо ви новачок. Опа. Що в нас по комплектації? Запасні пропелери, ейч кью Prop, плата betafpv, тут Type-C, додатковий захист, тому що є відгуки, що він часто ламається, але навіть попри те його передруковують. І сам дрончик. Друзі, також нагадую, що ми маємо чудовий магазин запчастин до дронів «Укроп». Там є все необхідне для ремонту та складання ваших улюблених дронів. Посилання внизу в описі під цим відео. Ось так виглядає цей малюк. Він дуже крихітний, не знаю, нереально крихітний. М'який. Дакти мають бути м'які, знизу слот під акумулятори, виведені під мотори провода. Жорсткості в нього ніякої, але на таких дронах дуже високі ківі, і того це не повинно бути проблемою. Це плата для того, щоб підключитись до комп'ютера. Тут немає вбудованого Type-C, він наскільки легенький, що потрібно через цей дріт підключитись до плати, а вже платою до компа. Все для економії маси. І роз'єм для підключення акумулятора. Не пам'ятаю, як він називається, я це десь виведу. Так, ну і така от бумажка з гайдом і все. Є комплектації, де входить зарядка, батареї. Тут кожен може брати собі, що забажає. Я взяв саме голу і зараз поясню чому. Так от, я не взяв комплектацію з батарейками, тому що в ній саме бета еф пі ві-шні батарейки, а вони не найкращі. Кращим вибором буде взяти ось такі татушки. Це трьохсотки, стандартні там двісті шістдесят чи двісті вісімдесят, вони трохи більші і е, в них краща токовіддача. Ну і в принципі це Тату. Тату — це топова фірма по батарейкам, тому ну, типу, краще брати їх, це однозначно. От. Батарейка дуже легенька, Майже без проблем сюди заходить. Навіть з батарейкою дрон, ну блін, не важить нічого. Без батарейки він важить двадцять три грама, з батарейкою е, щось типу трохи більше, виведу інфу. Але, ну, на відчуття це, це просто нічого. Типу, наскільки крихітного дрона, ну, я ще не бачив, відверто кажучи. От просто зараз вам покажу для порівняння. Ось оце Air шістдесят п'ять у порівнянні з невеликим дроном два S Mobula вупчиком. Ну, тобто, неозброєним оком видно, наскільки Mobula більше. Тут один дакт займає більшу частину дрона. І це рахується маленький, легенький дрончик. От порівняння з моїм друкованим квадом з минулого відео. Посилання на нього лишу в описі. Тут три дюйми і наскільки розмір відрізняється. От порівняння з моєю класичною п'ятіркою, сімкою. Вона вже в кадр не влазить. Ну, типу, ви зрозуміли. Ну і ще для приколу порівняння розміру з старою десяткою ардукоптеровською. Air шістдесят п'ять тут як польотник. І з тридцятидвохдюймовою бабою Ягою. Ну, не знаю. Його тут, я думаю, можна просто сховати всередину. <laughs> Без проблем. Ну, коротше, дрон дуже крихітний. Ну, друзі, він тупо в карман поміститься. От для порівняння мобільний телефон. До речі, ці батарейки такі high voltage. Тут ось для таких сліпих, як я, H V написано. Це означає, що їх можна заряджати до чотири тридцять п'ять і вони матимуть більшу ємність, ніж звичайні. Ну і в номіналі вони йдуть три і вісім, що мало би мені натякнути на те, що вони все-таки high voltage. Зараз я хочу підключити дрон до компа, подивимось, що там по прошивці, забіндимо його, ну і стандартні якісь прості речі. Так, щоб підключити дрон до компа, комплектну цю платку в Type-C і без батарейки, бо батарейка завадить, треба вставити ось оце в плату. От. І мій дрон одразу побачив. Я його підключив. Тут все дуже просто. Якщо перший раз калібруєте акселерометр, в піддах нікуди не ліземо, це готовий прошитий дрон. Тут нічого міняти не потрібно. Щоб прошити приймач, жмемо прив'язати приймач ось отут. І на пульті робимо відповідні махінації. Режими я лишив ARM.
Angle, Acro. Тут у мене біпер, пікалка моторами і Flip-over Autocrash, режим черепахи для перекидання. І також я хочу зробити налаштування потужності відеопередавача. Як це робити, я в іншому відосі показував детально, зараз він десь вилізе. Ну, коротше, це просто консольна команда. І тепер ніби як має мінятися потужність. Так, ну ми це перевіримо одразу, тільки заармимо дрон. В принципі, тут все по налаштуванням. І зараз буду пробувати армити. Зв'язок є. Мотори пікають. Що? А, throttle, правильно. При тротлі не армиться. Ну, при контакті з столом скаче, а так доволі прикольно. Так. Ну що ж, перший політ. Трошки не звик до дрончика, в принципі, рулиться він легко. Єдина відмінність, що газ висіння більший, ніж на звичайних дронах. Десь близько тридцять шість відсотків, тоді як на звичайних там двадцять-двадцять п'ять. Але дуже легкий дрон, дуже гарно рулиться. Єдине, що кут нахилу камери мінімальний, мені здається, для новачка, кого як я, <laughs> завеликий. І це типу тільки мінімальний, тобто її можна зробити ще більш агресивною, але не менш. І саме у приміщенні це не сказати, щоб дуже зручно, ну але в принципі звикнути можна. Як видно, дрон легко переживає всякі кращі, пролазить у всякі щілі і в цьому плані дуже-дуже комфортний. І що, політаю ще трошки в квартирі. У мене котик сильно заспався і, можливо, він захоче погратися з дрончиком. О, котику вже цікаво. Каже котик.
Наближається, ні?
Мгм.
Поки мої спроби політати приміщенням виглядають як повна крінжа, ну, якусь таку умовну трасу я собі накинув, по якій намагаюсь повторювати кола, об все стукаюсь і б'юсь. Але все ж таки баток через п'ять більш-менш якось я почав у неї потрапляти, попадати. В принципі, це справа практики, звички до дрона, і я думаю, якщо налітати ще більше, то можна навіть досить швидко і гарно почати ганяти. В цілому дрончик дуже кайфовий, дуже легкий, прощає абсолютно всі помилки, і це саме те, що потрібно початківцям для того, щоб зайти у хобі. Загальний польотний час у мене вийшов близько чотирьох хвилин, якщо тошнити і не тиснути на газ, і близько двох з половиною хвилин, якщо видавлювати з дрончика все. До слова, я також попробував політати на вулиці, але ця дев'ярка, на жаль, видалилась. Задайвив трубу досить непогано. Літає без вітру класно і легко, так само як у приміщенні. З вітром тестів не зробив. Якщо дрончик зацікавив і є бажання от прям більше по ньому польотних відео на вулиці, по е, іншим таким локаціям пройтись, то пишіть, можливо, зніму другу частину. Наразі відео буду завершувати. Дякую за увагу. Па-па. Ну що, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До нових відео.